Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Встановити винних та розірвати договір. Як будуть перевіряти законність вирубки дерев у Черкасах.
Порубав під корінь наші дерева.
Сміттєві баки під вікнами. Чи буде для них нове місце після реконструкції дороги?
Там будуть визначені майданчики для сміття, все буде зроблено.
Вивезли із собою качура та кошеня. Як облаштувалися переселенці на Тальнівщині.
Хтось викинув кошенятка, воно маленьке було взагалі. Ми її відпаювали молочком.
Сьогодні на сесії Черкаської міськради депутати створили комісію, яка має дослідити законність вирубки дерев на земельній ділянці по вулиці Лісова Просіка. До її складу увійшли представники всіх фракцій. Ініціатор, депутат Сергій Шмиголь, каже, потрібно встановити винних та розірвати договір оренди із забудовником.
Сам факт, відбулася вирубка, нам потрібно розібратися, хто допустив до подібного вчинку. Всі зараз намагаються спихнути всю вину на забудовника. Крім того, що ретроспективно розібратися в ситуації, нам важливо ще й зрозуміти, що далі робити з цією ситуацією.
Я офіційно звертаюся до правоохоронних органів на сесії міської ради стосовно оцінки дії цієї е, так званої особи із дуже непевним минулим.
Пан Норченко прийшов у наш ліс і порубав під корінь наші дерева. Це кримінал, це жах. Людина, яка не мала право вирубувати дерева, прийшла їх вирубала.
Був дозвіл на підготовчі роботи по даній земельній ділянці, був акт обстеження зелених насаджень. Під час виконання підготовчих, ну, робіт ми мали повне законне, ну, право робити ці роботи. Ну. Згідно договору оренди, згідно всіх вимог.
Нагадаємо, наприкінці лютого у Черкасах на перехресті вулиць Лісова Просіка та Степана Бандери вирубили гектар лісу. Як повідомив міський голова Анатолій Бондаренко, цю ділянку в оренду Черкаська міська рада передала компанії «Дніпробудцентр» у дві тисячі сьомому. Підписав цей договір його попередник Сергій Одарич. Відповідно до затвердженого у дві тисячі двадцять першому році генплану міста, ця ділянка – територія парків та скверів. Нині Черкаська окружна прокуратура проводить досудове розслідування за фактом вирубки дерев.
Міська рада ухвалила програму соціального захисту дітей на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки. На її реалізацію спрямували один мільйон дев'ятсот тисяч гривень, розповіла заступниця начальника служби у справах дітей Лариса Кошова. Говорить, такий проект покликаний привернути увагу громади до родин, які потрапили у складні життєві обставини, до дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування.
Служба у справах дітей відповідно до законодавства почала функціонувати з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. І от за цей період вперше прийнята на сесію міської ради ця програма. Ще в нас по цій програмі передбачено створення простіру о, дружнього до дитини на території служби у справах дітей. Щодня до служби приходить велика кількість дітей з батьками, і прийоми ведуться, бесіда з дітьми ведуться в кабінетах, де чотири-п'ять працівників, що не дає змогу дитині повністю розкритися, забезпечення якихось приладдям, музичним інструментом. Тобто підняти рівень, щоб діти розуміли, що вони не, не одинокі.
Також на сесії міськради депутати сьогодні підтримали рішення щодо звільнення заступника міського голови Павла Валенчука та обговорили результати тендеру на оздоровлення черкаських дітей. Не ставити сміттєві баки під вікнами просять мешканці будинку по вулиці Гагаріна. Раніше майданчик для побутових відходів стояв вздовж дороги і місцевим було зручно виносити туди сміття, розповіла голова О С Б Б Тетяна Білоусова. Втім, через реконструкцію головної дороги комунальники почали шукати нове місце. Ситуацію з'ясовувала Тетяна Рева.
Вибори, робіть висновки.
Чим повинні люди дихати?
Ці люди мешкають у багатоповерхівці по вулиці Гагаріна. Вони зібралися, бо не хочуть, аби під вікнами квартир були сміттєві баки, розповідає голова об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Центр сто дванадцять» Тетяна Білоусова.
Мешканці не згодні з цим місцем, бо воно не відповідає жодним нормам, ні санітарним, ніяким.
Юрій Нігоденко мешкає на сьомому поверсі.
Сейчас, ну, это дискомфорт. А что будет летом? Летом. Это и запахи, смрад.
У нас там було все. І для е, склотари, і для пластикової тари. Зараз цього не, нема. І майже кожен день катають наші баки сюди, ви бачите куди, на оце місце. От. А ми їх катаємо назад.
Чи не щодня, каже Сергій Карась, Черкаська служба чистоти, підприємство, відповідальне за вивезення сміття у місті, сюди переносить сміттєві контейнери із попереднього місця.
Багато років поза, позаду мене е, наші сміттєві баки і не одного нашого будинку Гагаріна сорок п'ять були на цьому місці. Ніхто не робить так, поки не зроблено куди переміщати і не облаштовано, не переміщають.
Сміттєвий майданчик переносять, бо нині триває реконструкція вулиці Гагаріна, говорить директор підприємства-підрядника, відповідального за ремонт цієї дороги.
Згідно плану реконструкції, згідно проекту, який затверджений, пройшов експертизу, повністю всі інстанції пройшов.
Тут, на цьому місці, має бути зупинка громадського транспорту. Якщо ви люди цікавилися, не просто тягали ці баки туди-назад, там будуть визначені майданчики для сміття, все буде зроблено. Це тимчасово, це не на постійно.
У службі чистоти ситуацію коментує начальниця відділу з вивезення побутових відходів Тетяна Рудик.
Це міська територія, санітарні норми витримані до будинку, тобто там більше двадцяти метрів. Мешканці повинні вирішити, де вони будуть стояти ці контейнера, на прибудинкові будинки, то лі на тій території, які запропонувала комісія. Але справа в тому, що на Гагаріна вони вже встановлені не будуть.
Доки триває ремонт дороги, у мешканців будинку є час, аби визначитися з місцем, каже працівниця служби чистоти. Потім його облаштують. Голова О С Б Б Тетяна Білусова говорить, воно має влаштовувати як комунальників, так і містян.
Щоб прийняли правильне рішення, щоб людей це задовольнило.
Зі слів пані Тетяни, згідно з державними санітарними нормами, майданчики для сміття повинні мати навіси та огорожу, бути доступними для під'їзду сміттєвозів, а також ізольованими від житлових та громадських будівель, майданчиків для ігор дітей та відпочинку населення на відстані не менше двадцяти метрів. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
сімдесят шість людей, серед яких як діти, так і пенсіонери, а ще їх підопічні. Качур з-під Бахмута та кошеня з Костянтинівки Донецької області нині проживають у селі Онопріївка на Тальнівщині. Притулок для них створили у місцевій школі. Ліжка стоять прямісінько у класних кімнатах, у санвузлах обладнали душові кабіни, розповів заступник міського голови громади Олександр Маринченко. Як обжилися люди у сюжеті Тетяни Реви.
У шкільних коридорах пралки, а в класних кімнатах ліжка, у фоє бігає качур. Він, як і його господарі, з-під Бахмута.
Він один остався. Я его и забрала. Со мной был. Я его ни, ни на кого не променяю. Он самый мой любимый мальчик. <laughs>
Клавдія Драч розповідає, до останнього не хотіли кидати дім.
Потолок упал на голову, нас чуть не убило. А потом пішли у погребе были. А потом уже терпение лопнуло, уже пришлось выехать.
Тепер, каже жінка, разом з чоловіком та донькою у безпеці. Качку ж прилаштували до сусіднього сараю.
На улицу смотри!
Ольга Білик теж із Донеччини, вона забрала звідти покинуте кошеня.
На трасі просто хтось викинув кошенятка, воно маленьке було взагалі. Ми її відпаювали молочком, там все, і я любив. Нас люди прийняли тепло, умови гарні, тобто і постирати де є, і душ, гаряча вода.
Тут мешкають удвох із чоловіком. Артем говорить, спогади про обстріли й досі нагадують про себе.
Я досі, ну, вечором я нікуди не виходив з кімнати. Моя жінка розказувала, як триста метрів потрапили снаряди на футбольне поле. В два часа хлопці і воєнні, і місцеві збиралися грати у футбол. У пол второго були ці прильоти.
Ну от як можуть після цього не бути травм?
У цій школі навчань до приїзду переселенців не було, бо діти навчатися їздять до сусіднього села, розповів заступник міського голови Тальнівської громади Олександр Маринченко.
Побудували душові кабіни, побудували туалети, придбали бойлери, пральні машини, зробили гарячу воду, щоб була.
Люди готують їжу в їдальні.
З чесником. У мене троє дітей і племінник. Я з сестрою приїхала сюди. Хочеться додому дуже.
Як там вдома?
З матір'ю балакаю. Страшно.
Щотижня сюди приїздить сімейна лікарка, теж переселенка. Рік тому пані Оксана переїхала із Запоріжжя.
Боже, давайте будемо знайомитися. Ми розробили графік відвідувань населених пунктів, де є переміщені особи. Ми їх обслуговуємо, надаємо їм кваліфіковану медичну допомогу.
Такий притулок може вмістити до дев'яноста осіб, розповідає директор Тальнівського центру соцобслуговування Сергій Шпичак.
У лютому нас, нам вже почали завозити сюди людей. сімдесят шість чоловік зараз проживає тут на сьогоднішній день.
Пані Ольга говорить, поки їхати не планують, бо тут спокійно.
Семена вот купила, хочу, сказали, там кусочек, по кусочку нам дадут. Ну, земли тут рядышком.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Вісім автівок відправили на фронт дві черкащанки протягом року повномасштабної війни. Познайомились Олена Ластівка та Віра Позивайло, збираючи допомогу на фронт. Спочатку, кажуть, придбали тепловізор, а вже пізніше почали займатися автоволонтерством. Де беруть гроші на придбання машин та без чиєї підтримки не відбувається жодна транспортна відправка. Дивіться далі.
О, привіт, дорогая. Дивись, значить, турнікети забрала, сухпайки забрала.
Ось так, збираючись вдома на кухні, Олена та Віра вирішують волонтерські питання. Кажуть, так само за філіжанкою кави рік тому вони почали свою справу.
Почалося там машини, тепловізори, генератори, планшети, тому що це там зв'язківці, каски, спорядження. Теж, ну, на, на початках цього всього не було.
Допомагали тим підрозділам, де служили друзі та родичі, розповідає Олена Ластівка. У обох чоловіки військові.
Перша шістдесят шоста, двадцять четверта П К Ш Р. Далі у нас хто був розвідка, потім у нас була сорок третя, потім сто десята, моя любима сімдесят двойка.
Та й гроші, пояснює Віра, теж спочатку збирали родичі й друзі.
Спочатку був круг своїх самих близьких, самих близьких.
Зі слів волонтерок, нині вони добре розбираються в техніці, яку готують на фронт.
Спочатку ми ну, якби не питали, бо хлопцям потрібно, і їм було абсолютно без різниці, в якому вона стані прийде. То коли вже ми почали це вже якби, ну, друга, третя, то ми вже самі розуміли, що нам потрібно її пофарбувати, Т О зробити.
Якщо щось таке, якщо старі якісь машини, туди хлопцям треба запчастини, то це Е, мій батько, він їде до своїх друзів, які там хтось чимось, якимись фільтрами, там до тих газиків. Повірте, там є машини і, і ще буханки, а на них це проблема знайти.
Батько Олени Олександр Пашковський за професією льотчик-інструктор. Каже, на фронт його вже не беруть, тож допомагає в тилу.
Я їздив по гаражам, у кожного вдома є, як у бившої совєтської людини, хтось десь щось взяв, і куча сальників, подшипників, всевозможних болтиків, гаєчок, ключів. І це я все буквально місяцями собирав, потім передавав на авторемзавод.
Зараз пан Олександр допомагає доньці звозити необхідні продукти та речі від волонтерів, аби завантажити чергову автівку. А поруч на подвір'ї його внук із друзями дресирують сторожову орсу. Діти вбрані у військовий стрій, оскільки теж, кажуть, збирають кошти.
Ми зібрали тисячу три гривні, віддали дорослим і назбирали машину. А ми беремо наш блокпост недалеко отсюда і, і встановлюємо машини, беремо ящик для З С У і заробляємо гроші. Все відправляємо на З С У.
Саме Артем згуртував навколо себе друзів, розповідає його товариш Андрій Федоренко.
Блокпост працює із шістнадцяти. Бо Артемка всіх збирає.
Хлопці кажуть, пишаються тим, що допомагають військовим.
Да. Фонд купив, а ми десь десять літрів бензину залили та й все.
Така допомога теж суттєва, адже кожна гривня має значення, говорить Олена Ластівка, і сподівається, що восьма машина точно остання.
А я завжди зарікаюся. Я от в надії, що коли вишні зацвітуть, от все-таки війна закінчиться.
Вікторія Будовіцька, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.